Коли ти не обираєш те, що ти хочеш, тебе доля починає заводити в ситуації, де тобі буде складно, де от ти реально собі ускладнюєш життя, щоб ти почав думати, що я зробив не так, що мені потрібно змінити, щоб вийти з цього. І у мене реально, коли я поступаю в університет, стається етап в житті, коли мені тупо стає складно. От з усім. У мене були жахливі стосунки. Я почала хворіти, у мене різні болячки починалися. Взагалі, я пішла кудись не туди, я почала пити, тусити, я не розвивалася як особистість, я більше пішла от в закривання своїх якихось внутрішніх болей тусовками, алкоголем, веселощами. От декілька років життя я просто так от вбила на те, щоб тусити. Ну, я про це не шкодую, так мало бути, але я вже зараз розумію, чому так відбулося. Бо душа пішла не туди. Точніше, душа мене вела, а мій мозок забоявся і пішов в інше русло.